Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я знаходжусь на річці Прут. Буду пробувати ловити на кивочок з човника. Запливу в одне місце, заякорюся і буду тихенько там сидіти. Рибка потрошечки десь плещеться, це потішає. Зараз човник накачую і вперед до пригоди. Так, друзі, заплив я, побачив окуня в камеру, пробую його зараз упіймати. Є. Конець був і зійшов. Ах ти ж, йолки-палки. Була покльовочка і зійшла. Симпатичний головень. Такий, друзі. Ми його відпустимо. Проблема, друзі, в тому, що в мене тільки червак і печінка. Нема ні опариша, ні рачка, ні ручейника того. Ну, я ще зараз попробую половити на печінку. Якщо клинчучок узяв, то може на печіночку буде клювати.
Подивився в камеру, риби біля мене немає. Тому я зараз розкладу довгу вудочку і буду ловити подальше від себе. Вона, мабуть, трошки боїться мене. Тут глибина невелика і вода чиста. Ще один симпатичний клинчучок. Ах ти ж. Ось такий симпатюля. Давай, друже. Так, є якась рибка. То там такий? Опля. Ага. Симпатична маренка. Бульк? Мабуть, знов марена попала. Друзі, впіймав таку маренку, не знаю, чи там буде видно, бо як довго, хвилин 10, може більше. Вона тягала мене. Там батарея сіла. Дивіться, яка красуня. Червонокнижна. Давай.
Трошки змучилась вона. Вона мене помордувала, я її. Давай, пливи. От молодчинка. Є, вона там. Там заглиблення і трошки течія. І вона там зібралася, очевидно. Так, і хто це такий? Так, треба склад один звернути. Ага, друзі. Корчівочка. Симпатична. Якась вона трохи атакована, видно, якимось хижаком. Так, і з цієї сторони луски багато немає, і з цієї сторони. Ми її називаємо корчівочка, десь там вона написана бистряночка. Ну, одним словом, вона червонокнижна. Давай. Тоже взяла на червачка. Зараз я його поміняю, бо він же такий ніякий. Що ж, друзі, риболовля продовжується. Я сиджу собі гарненько, тихенько і потрошечки ловлю всяку рибку. Підуст не попадається. Маренка, бистрянка, головні. Я трошки в обмеженому стані знаходжусь, тому що не дуже маю на що ловити. На печінку не хоче, а на червачка потрошки клює. Звичайно, що на рачка було би ліпше, але рачка в мене немає. Казали, що зараз його дуже мало, тому я особливо не заморочувався. Поки нива моя в ремонті, там заклинив мотор, там серйозні речі. Чекаю вердикту і буду думати, чи її продавати, чи може мені її гарно зроблять.
Хоча вона мене в цьому році вже дуже багато раз підводила, дуже багато раз. Я вам все не показую, але було так, що навіть в одному селі там тракторів не було, то мою нивку навіть метрів 100 кінь тягнув. Як би то не було дивно і смішно. А це недавно з Дністра вертався, і вже темнося, вона мені на півдорозі просто здохла. Загорілось датчик масла. З маслом все було добре, але полетів грибочок масляного насоса. Там шестерня з'їлася і, видно, не качало одним словом масло. Так що я зараз іншою машиною приїхав на риболовлю. Такі більш доступні місця. Бо нивою я переважно їхав в ту місцевість, де дуже погана дорога, де гілки, дерева, ями, каміння. Мені її так особливо не шкода. Та й вона для того і створена. У риб тут розподілені зони впливу. Знов бистряночка, і вони клюють переважно в тому місці. Тут бере марена, тут глибина і течія. Так. Тут головні з цієї сторони, а підус не бере.
Так, переплив я трошечки правіше. Попробую тут. Яка тут обстановочка? Що тут клює? От рибка грає, а? Але червачка вона не дуже хоче. От якби був мотиль, все би було значно краще. Або рачок. Рачок — це взагалі супер. О, малий симпатюлік. Дивився в підводну камеру. Бачу окунів підуст. Правда, невеликі. Маренки також невеликі. Нема тут багато рибки. Маренка сьогодні рибка номер один. Ей. Божечка, як добре, що вона ще хоч є в нас. Так, ну що, мабуть, знов маренка. Це сьогодні рибка номер один. Так. Річкова красуня. Давай пливи, сонечко. Опля.
Зараз ще якусь годинку та й буду змотуватися додому. Трішечки ще. Ще трішечки. Краєвид один і той же, однак рибка весело бере. Ну, найбільшу марену впіймав. Але загалом не сумую і спати не хочеться. І в принципі я задоволений, якщо враховувати, що я цю рибу ловлю тільки на черв'яка, без всякої прикормки, то це досить є непогано. Практично як зимова риболовля. Ось ще одна рибка. Ну і так як впирається, то скоріш за все, що це теж марена. А? Ох ти ж, йолки-палки! Друзі, обірвала. Трошки більше попалася і обірвала. Друзі, маренка клює і клює. Я навіть не все вам буду демонструвати, тому що нема сенсу. Але дуже ефективно я її ловлю. Вона охоче відгукується на червачка, спокушується і клює. На жаль, одну я не витягнув, вона була більша. Обірвала мені повідець і пішла з мормишкою. Завершую риболовлю показом оцеї красуні маренки, яка сьогодні була рибкою номер 1. Поплила в рідну домівочку. Ну що ж, друзі, ось так я відвідав річку Прут. Вперше за пів року. Безліч, безліч марени я наловив. Також було пару головнів, пару бистрянок або корчівок. Ось так. Збираюсь додому. Всю рибу я повідпускав, так що, щоб хтось лишнє не хвилювався.
Провів ще один чудовий день на природі на річці Прут. Ну щось, друзі, прощаюся з вами і кажу до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.